Це твоє, ти це заработала, заслужила. Оплески. Твій вірш на біс.
Можна будь-який?
Да, вірш на біс будь-який.
Та я вперше, я не знаю, що делать.
Серединка.
Дякую.
Ой, Савченко.
Це у повному обсязі піде хлопцям на тачку з 17-ї, з іншої 17-ї, бо у них взагалі нема тачки, а це не діло. Дякую. Я сумую. Я сумую за станом безпеки. Та, що я маю зараз, вона умовна. Моя країна має різні хвороби, якісь у ремісії, якісь невиліковні. Чи заразні вони? І так, і ні. Проте мене більше турбує те, що моя країна в війні. Як це лікується? І чи лікується взагалі? Чим я можу допомогти? І хто допоможе мені? Коли я не здужаю, то лікуюсь бульйоном. Коли йде війна, ми підсилюємо оборону, ми відбиваємо ракети, які летять на міста. Ми долаємо ворога попри загрозу і страх, ми рятуємо наших людей і оплакуємо втрати. Ми ще більше цінуємо те, що можуть забрати. Коли є хвороба, важливим фактором є анамнез. Коли є війна, то важливі є сенси. Коли приходить вона, важлива кожна секунда, хвилина, доба. Найважливішим фактором є боротьба. Поборемо.